Вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття по ознайомленню з соціумом. Сьогодні ми з вами поговоримо про оселі, про будинки тварин, птахів та людей. Тож будьте уважні.
Хто це? Хто до нас повзе і на спинці щось везе? Чи то терем, чи то хатка. Ось така наша загадка. Так, діти, це Равлик Павлик. Равлик Павлик приніс нам сьогодні якісь дуже гарні малюнки. Давайте на них подивимось. На цих картинках зображені ілюстрації житла людей та тварин. Житло – це місце, в якому живуть люди або тварини. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Я пропоную вам правильно оселити свійських тварин у своїх будиночках. Наприклад, корова. Де живе корова? Правильно, у корівнику. Де живе собака? Правильно, у будці. Де живе кішка? Правильно, у будинку людини. Де живе курочка? Правильно, у курнику. Де живе кінь? Правильно, у стайні. Де живе вівця? Правильно, у кошарі. Діти, а де живете ви? У місті чи у селі? Чи схоже ваше житло на будинок равлика чи якоїсь іншої тварини чи птаха? Ні, будинки тварин і людей відрізняються. Давайте розкажемо равлику, де ми мешкаємо, які у нас будинки і квартири, скільки в них кімнат, які вони і навіщо призначені. Наприклад, я живу у квартирі. Моя квартира знаходиться на другому поверсі. Мій будинок кам'яний. Я маю шість кімнат – коридор, кухню, вітальню, ванну кімнату, спальню та дитячу спальню. Тепер розкажіть ви.
Равлику сподобалося з вами грати та говорити про житло, про різні помешкання. Він хоче, щоб ви допомогли його друзям, диким тваринам та птахам знайти своє помешкання. Наприклад, горобець живе у гнізді, ведмідь живе у барлозі,
Вовк живе у лігві. Білка живе у дуплі. Лисиця живе у норі. Дятел живе у дуплі. Лелека живе у гнізді. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!